Коротко новини за тринадцяте жовтня. Російський дрон на Запоріжжі вбив подружню пару. Ворог атакував цивільну автівку в одному із населених пунктів Пологівського району. Всередині перебував п'ятдесятитрьохрічний чоловік і п'ятдесятисемирічна жінка. Вони загинули на місці. А на Чернігівщині одна людина загинула, ще одна травмована внаслідок російського удару безпілотником по місту Семенівка Новгород-Сіверського району. Ворожий дрон влучив у магазин, виникла пожежа. В селі Майдан поблизу Івано-Франківська сталося Д Т П. двадцятитрьохрічний франківець за кермом джипа в'їхав у мікроавтобус «Мерседес Спрінтер», яким керував шістдесятирічний мешканець Львівщини. Від удару автобус із двадцятьма пасажирами перекинувся. Семеро людей, з них шестеро жінок і один чоловік із Львівської області, отримали травми різного ступеня тяжкості та були госпіталізовані до лікарень Калуша і Івано-Франківська. Водій джипу утік з місця аварії, але поліцейські швидко його розшукали. З'ясувалося, що він був п'яний за кермом. Порушника затримали, йому загрожує до трьох років ув'язнення і позбавлення водійських прав до п'яти років. У Києві чоловік побив дівчину, з якою познайомився онлайн, і пограбував її. двадцятишестирічна киянка звернулася до поліції після того, як хлопець, із яким вона познайомилася в інтернеті, запросив її на побачення та під час зустрічі жорстоко побив і пограбував. За даними слідства, зустріч відбулася у квартирі. Під час конфлікту чоловік дістав пневматичний пістолет, почав бити ним дівчину по голові і завдавати ударів ногами. Потім він забрав п'ятсот гривень з її кишені куртки та втік. двадцятидвохрічного киянина затримали у квартирі товариша. За словами зловмисника, він напав на дівчину, бо вона не була схожа на фото із сайту знайомств. Йому загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення. На Львівщині заступник командира військової частини змушував підлеглих замість служби виконувати приватні роботи. Військові клали бруківку, ремонтували будинок свого начальника на Вінниччині та навіть встановлювали пам'ятники на могилах його батьків. Частину з них посадовець відправляв працювати на підприємця знайомого, який мав договори з громадами. Поки військові займалися підробітками, вони продовжували отримувати зарплату з бюджету. Суму збитків встановлюють експерти. Посадовцю загрожує до п'яти років ув'язнення. Підозрюваного взяли під варту, але він може внести заставу понад один мільйон гривень, і його відсторонили від посади. У вівторок, чотирнадцятого жовтня, на Франківщині прогнозують мінливу хмарність. Вночі без опадів, вдень невеликий дощ. Вночі та вранці заморозки на поверхні ґрунту до мінус п'яти градусів. Температура повітря по області вночі один-шість, вдень до десяти градусів тепла. Більше новин читайте у нас на сайті пік крапка нет крапка ю а.